Валентина Байкова. Кусючий собака. Кусючий собака, об'ява казала. Кусючий собака, табличка вражала. Кусючий собака, розсердились люди, бо нащо тримати собаку такого, що може вкусити ні з того, ні з сього. Та ось випадково по цьому провулку ішов хлопчик маленький і їв свіжу булку. Хлопчинка, звичайно, читати не вмів. І, і в двір, де собака кусючий, забрів. Побачив хлопчинка рудого собаку. Собака спочатку присів з переляку. Собака маля не вкусив, він лагідно шматок булки попросив. Приємно обидва в садочку гуляли, приємно обидва собі розмовляли. Аж тут у провулку почав хтось кричати: "Ой, треба дитину з біди виручати." Народ на подвір'ї зібрався, з'юрмився, народ сварився з господарем пса. Аж собака кусючий сидів і дивувався, бо зовсім не знав, що кусючим вважався.